Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні понеділок, перший день тижня. Щоб дізнатися, про що сьогодні ми з вами будемо розмовляти, пропоную послухати вірш. Я скажу вам залюбки. Тато, мама – це батьки. Я із братиком їх діти. Всі ми вміємо дружно жити. Ну а разом ми сім'я. Тато, мама, братик, я. Так, сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Сім'ї бувають різними. Маленькими, де тато, мама і дитинка, та великими, де тато, мама і багато діток. Тоді дуже важко знайти, де чиї речі. Тому сьогодні пропоную вам пограти в гру «Чиї речі».
Погляньте, це Оксанка, Сашко та Андрійко з мамою і татом. У кожного з них є свої речі. Погляньте, на екрані зображені предмети. Потрібно назвати, кому вони належать. Чия сумка? Так, мамина сумка. Чий м'яч? Так, Сашка м'яч. Чия викрутка? Так, татова викрутка. Чия машинка? Так, Андрійкова машинка. Чия краватка? Так, татова краватка. Чия лялька? Так, Оксанчина лялька. Чий наплічник? Так, Сашка наплічник. Чия сукня? Так, мамина сукня. Чий бантик? Так, Оксанчин бантик. Чия книга? Так, Андрійка книга.
Впевнена, ви знайшли, кому належать речі. Буває так, що крім мами, тата та діток, в одному будинку проживає ще й дідусь та бабуся, дяді і тьоті. Це ми називаємо родина. Існує гарна традиція створювати родинне дерево. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати родинне дерево.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою, тарілочка для фарби та наш творчий пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу. Проводимо дві лінії зверху донизу. Серединку зафарбовуємо. Від стовбура проводимо гілочки. Занурюємо пальчик у фарбу та прикладаємо до гілочок, формуємо крону дерева. Залишаємо білі віконечка, в які ви зможете вставити фото родини.
Ось таке родинне дерево вийшло у мене. А яке родинне дерево зробите ви?
З нетерпінням чекаю на світлини з вашими малюнками.